Почніть себе проживати, себе практикувати. Куди запрошую особисто я? В People Club. Ну, особисто я його, власне кажучи, з цією метою створила. 12 травня розпочинаю іще марафон «Свобода», пара пробуджених душею. Ну, це в контексті взагалі подій року. Це не People Club, це обмежений в часі буде континіум, де ми будемо реально працювати на тему самозцілення. Даний марафон є частиною моєї річної програми «Крила». Тобто всі марафони свої я роблю з присвятою ученицям. Є річна програма «Крила», і кожен сезон, кожні 3 місяці я веду марафон. Вони являються інвесторами, да, заказчиками цієї мотивації, цієї праці, але ми виносимо ці марафони на широку орбіту для того, щоб більша кількість людей, жінок могли доєднатись і щось розпочати. Роблю це свідомо, абсолютно. Домовилися з усією командою, що ми живемо саме так.